KrizzeN, привіт.
Привіт.
Скажіть, будь ласка, як взагалі з'явилася історія з FURIA? Як вони до тебе зв'язалися? Як взагалі це відбулося?
Мені написав десь в квітні головний тренер, і ну, зазвичай, коли пишуть мені, це або хейт якийсь, бо це було під час матчу якогось, коли ще я з Монте був. Я думав, що це хейт якийсь, просто, не знаю, ставку програв якийсь чувак. Але це був тренер. Я навіть не прочитав, бо я подумав, ну може якогось гравця хоче. А потім я зрозумів, у нас був call, і ось так от просто поговорили і вирішили, що я можу прийти.
Угу. А от ти кажеш про хейт. Це часта історія була? Ну, типу, просто писали там в Інстаграм, да, чи куди писали?
Та ні, ну насправді не часто, ну бувало. Але хто мені може написати?
А чому ти так? Чому ти думаєш, що ти тобі може написати? Ну, от написав.
Ні, просто це було прямо під час матчу.
Тобто ти подумав, що це людина, яка.
Так, я подумав, що це просто якась людина в лайві програла і тепер хоче щось написати.
Слухай, ну окей, він тобі написав, ти побачив це. Мабуть, воно пішло, можливо, там в спам чи кудись, там, да, ти там прочитав пізніше.
Він написав. Ні, я побачив одразу, так.
Ти побачив, так. Да. Окей, далі процес. Ви, типу, робите call, і він розповідає тобі цю всю історію з FURIA, правильно це було?
Типу того, так. Ну, так співпало, що молодой приходить в команду, і я з Казахстану, він з Казахстану. Щоб йому було простіше адаптуватися, це теж як такий нюанс. Тому так і вийшло.
Угу. А коли ти поспілкувався, чи одразу ти зрозумів, що ти хочеш прийняти цю пропозицію, чи ти думав над цим?
Я не думав.
Ти не думав, то одразу вирішив приймати її.
Так, я одразу вирішив і. Ну, як можна відмовити?
Тобто це шанс твоєї кар'єри наразі.
Ну, це новий крок, це великий крок.
Окей, а як взагалі от ти після цієї ситуації там пішов до Монти, да, до Діми, мабуть, там, до менеджменту, і як вони це сприйняли, як ви взагалі поспілкувалися, як це все відбулося?
Так. Це. Я не пам'ятаю навіть. Не було такого, що вау, ну класно. Просто вони були раді за мене. Я написав Денису, це наш спортивний директор. Я написав Богдану, це COO. Ну і Дімі теж. Ну, у нас нормальні відносини, тому всі ставились до цього нормально.
Угу. Тобто розійшлися ви добре з Монти?
Так, звісно, звісно.
Проблем не було ніяких.
Ні.
Тобто все круто. Супер. А от коли ти спілкувався з тренером, з головним тренером FURIA, він одразу тобі озвучив, що саме ти будеш робити?
У нас був великий call, де ми просто розмовляли на різні теми про гру, про задачі, про те, чим я буду займатися, про те, чим займалися до мене інші асистент-коучі.
Твої задачі?
Тому одразу було зрозуміло.
Угу. А от ти сказав про молодого, який прийшов в команду. Ти сказав, що адаптація його — це одна з твоїх задач. Да? А там які ще саме задачі ти міг би озвучити взагалі? От чим ти займаєшся конкретно в FURIA?
Я займаюся. Під час турнірів я допомагаю з підготовкою. Якщо я бачу, що ми щось робимо часто і що нас можуть якось прочитати, я дивлюсь, щоб такого було якомога менше. Я допомагаю з аналітикою на суперника, я допомагаю в цілому, якщо я бачу, що ми щось не робимо, якщо ми можемо щось робити краще, якщо ми можемо якусь гранату краще кинути, ось це все.
Тобто покращення якихось моментів в грі.
Так.
Окей. А розкажи, будь ласка, якщо можеш, там твій контракт, він потурнірно, чи він там на якийсь період, там, наприклад, рік, два?
Ні, це контракт ну, на великий термін, можна так сказати. Але NDA.
Ти єдиний assistant coach, чи є ще?
Ні, у нас є Хуан Хіпа, він працював до цього в Liquid, в EG, в десь ще. Людина з досвідом. Він приходив як data аналітик. Тобто як, ну, аналітик. А я більше був як. Тобто він працює більше з гравцями, напевно, більше допомагає щось прям точечно. А я більше командно. Так би сказав.
То у вас двоє.
Так.
У вас двоє.
У Фурії, наскільки я пам'ятаю, було часто таке, що два асистент коучі.
А як взагалі проходить от зараз, мені цікаво, знаєш, твій робочий день? От ти, по-перше, це в онлайні зараз все відбувається у вас? Чи ти будеш там їздити, наприклад, ти плануєш там поїхати в Бразилію? Тому що де вони
В Бразилії ніхто не базується зараз.
не базуються, а де базуються FURIA? По всьому світу?
По всьому світу.
Тобто немає там headquarters, наприклад, як у, наприклад, того ж тих же Наві там в Києві нема.
Зазвичай буткемпи в Європі, і вони або в Сербії, або на Мальті, або десь в Німеччині, десь.
Просто десь. Напевно, більше за все Мальта.
Наскільки велика різниця між Монте і FURIA, як ти відчуваєш?
В якому форматі?
В форматі, от як організація працює взагалі? Від А до Я.
Ну, FURIA — це велика корпорація з офісами там в різних країнах, а Монте — це Лук'янівка. <laughs> Ну, у нас насправді Монте — це маленька компанія, маленька команда. Не було сенсу просто набирати дуже багато людей. Так, у нас був штат, і зараз досі є. І просто команді FURIA вже років 10, можливо, плюс велика, велика фанбаза, дуже великі партнери. А Монте в умовах війни, в умовах того, що у нас цільова аудиторія — це українці, а українців не так багато. І, звісно, не буде великих сум, не буде таких великих партнерів, напевно. Але з часом може це статися.
Як ти думаєш, зараз в Бразилії FURIA — це номер один команда?
Звісно, номер один.
Але відчуваєш конкуренцію, там paiN, інші команди?
Ну, я відчуваю, що інші відчувають.
Окей. Як тобі взагалі працюється з легендою Фоленом? Що ти можеш сказати про YEKINDAR взагалі команди? Як ти молодой, от, трошки про гравців?
Молодой, він молодой.
Молодой зелений, так?
Так, зелений, молодий хлопець, у нього вайби Сімпла 17-го року.
Цей турнір, як ти його оціниш? Четвертьфінал, але я думаю, що ви не дуже задоволені результатом.
Ми думали, що у мене були очікування, що ми пройдемо в фінал як мінімум. Нам, я не знаю, можна так сказати або ні, але трошки пощастило з сіткою. І у нас був шанс.
Шанс.
У нас був шанс.
Угу. Тобто, в принципі, ви не задоволені, тому що могли більше.
Могли більше, але могло бути все і гірше. Тому нормально. Не, ми не настільки незадоволені.
А якщо оцінювати от швиденько про цю гру з paiN, да? Чого не вистачило? Чому там клатчі, можливо, що персонально, там стрес, можливо?
Так, на Анубісі клатчі 1 в 3 пару разів, плюс якісь раунди, де міснуті гранати, плюс пістолетка, плюс щось ще. І так багато чого назбиралося.
Цей ростер йому, наскільки я розумію, там 50 днів зараз, так?
Так.
А як ти думаєш, коли зможете досягнути цієї синергії, яка буде достатньо до того, щоб проходити вже оці от до фіналів, так би мовити?
У мене немає такого досвіду, щоб казати, що ось ми будемо через 27 днів топ-командою, ми будемо топ-1. Я не знаю, як карта ляже. <laughs> Але у мене є відчуття, що ми можемо робити, що ми можемо вигравати.
Угу.
Це 100%.